Впродовж 2 років у Чернівцях діють соціальні квитки. Щоправда, 12 березня перевізники звернулись до міської ради з листом, в якому вони хочуть скасувати меморандум щодо перевезення людей пільгової категорії. Діючий секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик, виправдовуючись, каже, що мерія не може впливати на перевізників.
Ми мовчали до тих пір, поки ну, ще паливо воно десь якимось чином трималося. Сьогодні паливо подорожчало на 2 гривні 5 копійок по відношенню до того, коли останній раз піднімали ціну. Ви можете собі уявити, підприємство, допустимо, за місяць випалює 60 тонн палива. 120 тисяч. Їх хто поверне?
Міська рада не може зобов'язувати перевозити безкоштовно. Міська рада, коли оголошує конкурс, в пакеті робить прибутковий і неприбутковий. На той неприбутковий передбачаються кошти з держбюджету на ці пільгові перевезення.
Ініціатором введення соціальних проїзних був Віталій Михайлішин, і він здивований цим заявам, оскільки за 2 роки не було жодних проблем з перевізниками.
Якщо знов сказати про те, що несуть збитки, то хочу вам сказати, що Івано-Франківські возять не в час пік з 10 до 15:00 безкоштовно всіх пенсіонерів, а вартість квитка в них 2 гривні. 2 гривні в Івано-Франківську. Та скажіть, будь ласка, влада має працювати на кого? На підприємців, на бізнесменів чи на людей?
Пані Раїса не так вже й часто користується маршрутками. Жінка каже, не знає, що буде робити, коли відмінять соціальні квитки.
După cum noi am muncit și am lucrat, ar trebui.
Скільки ми працювали, невже не маємо права їздити безкоштовно?
Dar dacă
Пенсіонерам треба допомагати. Як жити за 1100 гривень?
mai de sus nu vreau, ce să facem?
В мене невістка і син не працюють.
Doar noi nu putem să facem nimic.
Я виплачую комунальні послуги.
De la noi nu.
Скажіть, як мені жити?
Кому вигідне скасування проїзду пільговиків у маршрутках? Хто стоїть за цими тіньовими схемами та чому питання пільгових квитків лише тепер підняли? Дізнайтесь одразу після випуску новин у спеціальному журналістському розслідуванні Чернівецького променя.